Доброго дня! Сьогодні ми розповімо, як ми можемо піклуватися про тварин. Вони потребують нашої турботи та любові, та кожен із нас може стати їхнім другом. Про тварин треба піклуватися.
Підгодовувати взимку.
Любити.
Допомагати безпритульним.
Робити будиночки.
Не завдавати шкоди.
Тварини наші друзі, друзі назавжди. Вони відчувають біль і радість, як ми. Песик і котик, пташка у гнізді потребують турботи щодня і завжди.
Не ображай їх, будь добрими до братів, навчися допомагати захищати їх права. Хай у світі тварин буде мир і любов, хай ллється добро в кожне їхнє серце знов.
В нього мокрий ніс і веселий хвіст, хай там що навкруг, він найкращий друг. В нього мокрий ніс і веселий хвіст, хай там що навкруг, він найкращий друг. Радий зустрічі завжди, поруч в радості й біді. Мій дружок найкращий в світі, може, в це не віриш ти.